Вашої допомоги потребує Тимчишин Олександр, якому п'ять років, із села Гологори Золочівського району. У дитини Д Ц П, пластичний тетрапарез з вираженими стійкими руховими порушеннями. Хлопчик терміново потребує операції, яка дає надію на те, що Сашко буде ходити. На операцію потрібно більше п'ятдесяти тисяч гривень. Хлопчика самостійно виховує мама, яка звертається до вас про допомогу.
Зараз нам потрібно е, зробити операцію, яка дасть хоч будь-як- будь-який шанс дитині встати на ножки. Е, Операція е, коштує е, більше п'ятдесяти тисяч гривень, і таких грошей у нас, на жаль, немає, е, так як ми кожного року, п'ять років поспіль, е, їздимо на реабілітації в різні медичні заклади по чотири-п'ять разів в рік. Тому прошу усіх небайдужих людей е, допомогти зібрати цю суму і дати можливість Ш- е, Сашові хоч як-небудь стати на ножки. Кожна ваша, е, кожних ваших е, десять гривень буде великий, великим плюсом для Сашового оздоровлення.
Номер картки п'ять один шість вісім сім п'ять сім два два сім чотири п'ять вісім нуль нуль дев'ять. Тимчишин Мирослава Михайлівна.